Одне з найболючіших питань для наших громадян є питання оновлення військово-облікових даних в ТЦК. Чи приходити по повісткам, як можна від них відмовитися, чи вручені вони правильно, як, власне, правильно обновити військово-облікові дані, щоб вас не мобілізували. Поговоримо про ті зміни, які вніс новий законопроект 10378. Разом з тим наголошу про те, що це є всього лише законопроект, і ми можемо зараз проаналізувати тільки той текст, який ще є до першого читання. І дай Бог цей текст змінять. Чому це так? Перш за все, говоримо про те, що у нас є зараз Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якому є стаття 22. В цій статті 22 є частина 3, яка зобов'язує громадян з'явитися після оголошення мобілізації в ТЦК, територіальні центри комплектування, після їх відповідного оповіщення. Даний законопроект, який я назвав, він вносить зміни. І що він робить? Залишаються повістки, залишаються оповіщення шляхом вручення, власне, повісток, але він говорить про те, що військовозобов'язані протягом 60 днів з дати початку проведення мобілізації, тобто вже, або протягом 20 днів з дня її продовження, вона вже неодноразово продовжувалась, зобов'язані уточнити свої облікові дані через. І тут є три варіанти: ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, або електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, або третій варіант – особисто у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування або знаходження. Перш за все, для того, щоб уточнити свої облікові дані в ЦНАПі, ЦНАПи повинні бути підключені до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Чи будуть вони підключені станом на той момент, коли даний закон набере власне законної сили, набуде чинності, невідомо, я дуже в цьому сумніваюсь. Тим більш уявіть собі, як через ЦНАП, наприклад, в Дарницькому районі приходить 150 тисяч військовозобов'язаних і намагається там оновити свої військово-облікові дані. Я навіть це не уявляю. Другий момент. Через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Він навіть ще не функціонує. Не розроблений порядок, власне, Кабміном, як він повинен функціонувати, як ви повинні там зареєструватись і так далі. А це є, згідно даного законопроекту, також ваш обов'язок зареєструвати даний кабінет. Разом з тим, абсолютно невідомо, як це зробити. І враховуючи, скажімо так, які у нас в державі програмісти, які роблять, власне, ці електронні реєстри, єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, я думаю, що цей електронний кабінет почне функціонувати, дай Бог, щоб через рік. Але це особисто моя думка. І, відповідно, єдиним, по суті, способом, який у вас залишиться для того, щоб вчасно в цей строк взяти і оновити свої військово-облікові дані, це буде особиста явка в ТЦК.
Єдиний плюс в тому, що тут написано, що це має бути ТЦК не той, де ви стоїте на обліку, а ТЦК за місцем вашого перебування або знаходження. Тобто, теоретично ви можете піти в будь-який ТЦК і оновити там свої військові облікові дані. Можливо, це зменшить ті черги, які будуть, коли люди захочуть дійсно, щоб уникнути покарання і відповідальності, прийти і оновити свої дані. Чого я заговорив про відповідальність? А тому, що відповідальність у нас, згідно даного законопроекту, змінена. Так, у нас передбачається законопроектом 10379 зміни в статтю 210 прим. 1 КУпАП Кодексу України про адмінправопорушення, відповідно до яких буде внесено зміни як в першу частину, так і в другу. Нас цікавить друга частина, тому що друга частина діє під час особливого періоду, тобто от зараз, під час дії воєнного стану. І що, власне, даний законопроект хоче внести? Він говорить про те, що порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок, військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, власне, от, тягне за собою, власне, накладення штрафу на громадян від 2 тисяч до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів. У нас неоподаткований мінімум 17 гривень, тобто, відповідно, штрафи будуть у вас за недотримання строків оновлення даних від 34 тисяч гривень до 51 тисячі гривень. Якщо ви, власне, не виконаєте вчасно свій обов'язок прийти в ТЦК або в інший спосіб оновити свої військово-облікові дані. Разом з тим, я б хотів би наголосити, що це адмінправопорушення, і якщо раніше люди говорили, ну окей, заплачу штраф, нічого страшного не буде, або оскаржу даний штраф в суді, більш того, практика була досить позитивна, майже всі вони оскаржувались, то зараз з урахуванням того, що законопроект також вносить зміни в статтю 38 КУпАП, оскаржити цей штраф буде дуже-дуже важко. Тому, відповідно, не розраховуйте на те, що це буде так легко і майже 100% ймовірністю, як було раніше. Далі. Треба зауважити, що ж за відповідальність ще передбачена, власне, за те, що ви не оновили свої військово-облікові дані. Є пряма норма в даному ж законопроекті 10378. Вона говорить про те, що Верховна Рада хоче зробити нову статтю, внести в даний закон, закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, нову статтю 20 прим. 1. Вона називається «Тимчасові міри, які можуть бути запроваджені до громадян під час проведення мобілізації». Наголошую, що тимчасові.
Це дуже цікаві міри, тому що за поданням керівника ТЦК на вас може бути власне застосовано наступні обмеження у вигляді заборони виїзду за кордон, заборони на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, вас добавлять єдиний реєстр боржників, обмеження на право керування вашим особистим транспортним засобом, а також на отримання посвідчення водія, обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями, тобто вас, по суті, позбавляють права мати гроші і користуватись їми, відмова в укладенні кредитних договорів та договорів позики, ну і слава Богу, це нічого страшного, і призупинення пільг та послуг від держави. Що це за пільги і послуги, незрозуміло. Можливо, це комунальні послуги, можливо, це навіть медичні послуги, ми ж цього не знаємо, воно тут не уточнюється. Тобто досить драконовські методи. Крім того, важливо розуміти одне. Вас, крім того, що накладають такі обмеження, ці обмеження знімаються виключно після того, як ви оновили свої військово-облікові дані відповідно до, власне, частини 3 статті 22. Є ще один момент, який дуже цікавить наших громадян. Завжди говорили стосовно повісток. А якщо мені не вручили повістку, я не пройшов ВЛК, до мене не може застосовуватися кримінальна відповідальність по статті 336, і відповідно до мене не можуть вручити цю повістку теж на ВЛК, на проходження ВЛК або мобілізаційне розпорядження, якщо я буду 24/7 сидіти вдома. Так от, забудьте про це. Чому? Тому що законопроектом 10379 планується внести зміни в статтю 336 Кримінального кодексу України. Що ж планується внести за зміни? Планується, власне, доповнити словами після слова «мобілізація», доповнити словами, у тому числі відмову від проходження медичного огляду та лікування. Що це означає? Що в випадку, якщо ви відмовитесь від повістки в тій чи іншій формі на ВЛК, бо я так розумію, мається на увазі ВЛК, то в цьому випадку до вас також застосовується відповідальність за статтею 336 Кримінального кодексу України позбавлення волі від 3 до 5 років. Наскільки це конституційно, я навіть говорити не хочу. Очевидно, мені здається, навіть звичайному громадянину, не юристу, що це не конституційно. Разом з тим, Верховна Рада планує це прийняти, і, власне, даний законопроект є за підписом пана Шмигаля. Напевно, пан Шмигаль на себе бере відповідальність щодо таких от змін. Зауважу, що які наслідки цього всього будуть. Наслідками цього всього буде те, що Керівник територіального центру комплектування може звернутися до поліції і сказати, що ви вже відмовилися від проходження ВЛК тим, що ви не прийшли, не оновили дані і не прийняли повістку на проходження ВЛК. В результаті буде заведено кримінальну справу по статті 336 на вас, і в результаті після цього буде отримано ухвалу слідчого судді, і поліцейські разом з представниками ТЦК зможуть зайти до вас на приватну власність, в вашу квартиру і, власне, вас затримати. Згідно даного законопроекту, вас можуть затримати до 3 діб, щоб ви розуміли. Тим часом, під час вже відкритого кримінального провадження, щодо вас будуть вчинятися досудове розслідування і проводяться слідчі дії. Ви повинні це розуміти. Наскільки це нормальний законопроект, мені здається, відповідь повинна бути однозначна у будь-якого юриста, да і у будь-якого звичайного громадянина. Надіюсь, наші депутати до даних законопроектів внесуть якісь розумні зміни, бо очевидно, що в даному вигляді ці законопроекти прийняті бути просто фізично не можуть. Вони, на мою думку, є антиконституційними. І наостанок, підписуйтесь на наш YouTube канал, проявляйте активність, пишіть коментарі, дискутуйте, тому що ваша активність для нас надзвичайно важлива і стимулює нас для знімання наступних відео.